Доброго дня, близнюки! Вітаю вас! Грудень 2024 року активно сплітається у своїх енергіях із роком наступним, 2025. Він багато в чому ніби передає своєрідну естафету наступному року і підводить підсумки, що ж встиг, з чим забарився і що тепер має надолужити рік наступний. Звертаємо увагу, близнюки, що із середини поточного місяця ми опиняємося ніби на своєрідному перехресті кармічних подій. Адже між осінніми затемненнями, які відбувалися у вересні і жовтні поточного року, і між затемненнями весняними наступного року символічний такий зараз контакт, який поєднує ці енергії, включає їх поперемінно і дає нам заряди, старти і орієнтири. Яка ж стежина наша, куди нам явно не потрібно звертати і що у зв'язку з цим необхідно змінити. Звісно, у зв'язку із іншими астрологічними подіями ми будемо ще комбінувати цю інформацію і в додаткових відео я все буду деталізувати. Звертаю увагу, що стосовно молодика першого числа у мене є окреме відео, в інфобоксі буде посилання, стосовно повні, яка відбудеться у вашому першому секторі гороскопа разом із розворотом Меркурія в директний рух 15 числа, це дійсно заслуговує окремого відео. Крім того, зимове сонцестояння 21 грудня обговоримо, а також молодик у вашому восьмому секторі гороскопа 31 грудня – це все те, що буде обговорено детально. Звертаємо увагу також, близнюки, два молодика і одна повня відрізняється від інших місяців, адже зазвичай ми маємо лише один молодик і одну повню. Тож наразі дійсно грудень таким своїм потенціалом передає естафету принаймні січню. Адже нові старти, які наразі комбінуються із зрушеннями, із певним поверненням до минулого, розрахунком по якимось борговим тривалим питанням, а також по таким комбінаціям у спілкуванні і у стосунках із партнером, які ми маємо опрацювати. Адже ще до 15 числа ваш управитель близнюки ретроградний. Він рухається сьомим сектором гороскопа і приносить такі звісточки, які дають ніби додаткову роботу, певний об'єм, навантаження і присутність тих новин, поїздок, комунікацій, з якими ви вже мали справу, і до того, що раніше було вам цікаво, потім ви, можливо, втратили інтерес, а тепер знову повертаєтесь. Загалом все те, що обговорено також в окремих відео. В інфобоксі посилання також залишу.
Наразі акцентуємо увагу, близнюки, на даті 6 грудня, адже саме в цей день ретро Меркурій отримує своєрідний поштовх, ініціацію, старт від сонечка в сьомому секторі вашого гороскопа. А це такі активні прояви, така новина, звісточка, дійсно початок якогось нового циклу. Це прояснення ситуації, присутність певної людини, зокрема, а також будь-яка подорож, може бути дзвінок, отриманий лист, все те, що закликає до активного фокусу фізичної роботи, що необхідно буде робити фізично, переробляти, їздити, докладати зусиль і буквально з чим треба буде мати справу по ретроградності Марса, яка відбуватиметься із 7 грудня по 24 лютого наступного року і рухатиме Марс у вашій карті із третього у другий сектор вашого гороскопа. Звісно, поп'ятний Марс – це також такий вже хід планетарних енергій, які ми будемо деталізувати в окремих відео, однак зважайте наразі, близнюки. Інформація, новини, поїздки, ваші близькі родичі, місце навчання і документи – це все те, на що потрібні будуть додаткові трати, що ще треба буде оплачувати, змінювати, приміром, роботу, підхід до оплати певних фінансових послуг. Загалом все те, що буде вимагати ніби додаткових зусиль, декілька разів поїхати, ще щось переписати, перездати, наприклад. Наша присутність буде необхідна. Також це такий підхід до діла, який передбачає нашу самостійну фізичну роботу. Буквально ніби сплеск активності має потребуватися до того, щоб з цим розібратися. Також звертаємо увагу, близнюки, що в небесній сфері зазвичай без певних помічників не обходиться. Наразі такою є Венера, яка переходить, робить свою інгресію в дев'ятий сектор вашого гороскопа у знак зодіака Водолій, також 7 числа. Вона буквально потрапляє в обійми Плутона. Вони зустрічаються і у своїй силі дійсно дають шалений потенціал. Фінансовий в першу чергу, на якийсь певний прорив, публічність, популярність, важливе рішення юридичне, важливе зрушення стосовно питань здоров'я, а також це потужна інформація стосовно навчання, стосовно дозволів, певних боргових, судових в тому числі питань. Тут можуть бути матеріальні переміни. Це дійсно кошти, які знаходяться за сприяння певних помічників, певних посадових осіб.
Це також потужна можливість стосовно складання іспитів, стосовно отримання ніби певної наступної сходинки у вашій кар'єрі або у можливості на щось претендувати. Ви якби об'єднуєтеся із іншими людьми і можете дійсно мати таку силу до публічних виступів, до публікацій. Ваша популярність ніби наразі підкріплюється матеріально і, зокрема, підхоплюється тими людьми, які знають в цьому толк, наприклад, коли ви в команді, коли ви представляєте інтерес. І, крім того, ваші власні особисті навички дійсно цікаві в певному середовищі. Вони дійсно зараз на часі. Це можливість потрапити до відповідного спеціаліста, можливість обговорити важливі ключові питання і просто буквально стати видимими в певному середовищі, прибути туди, мати кошти на поїздку, оплатити певний дозвіл, сертифікат, ліцензію, також стартувати стосовно отримання, витребування певних документів. Це і дозволи, і підтримка, і матеріальна оплата також може бути. Зверніть також увагу, близнюки, що тут ще робота в певному середовищі людей, коли дійсно можна себе показати як на новому робочому місці, так і стосовно місця навчання, і зміни взагалі сфери вашого інтересу. Знаходяться ніби кошти на те, щоб провести якийсь певний платіж, щоб дійсно поїхати до когось. Ця домовленість ніби складається. Також, крім цього, тут ще поєднання сили долати перешкоду. Ми дійсно маємо тих людей, кому це також цікаво, кому ми потрібні, кому ми можемо про це розповісти. Ми маємо певні запрошення, а також ніби такий внутрішній поштовх нести цю інформацію, нести цю подію, нести наші бажання у маси. Крім того, це може бути публікація, це може бути певне оголошення, вигідний процес купівлі-продажу, коли знаходиться людина, яка може щось оплатити, якийсь цікавий предмет продажу, наприклад, також, із якою можна певним шляхом взагалі рухатися до нашої спільної мети. Це дійсно популярність в колективі, це популярність на робочому місці і, крім того, важливий індивідуальний старт. Якщо наразі ви обдумуєте, обмірковуєте потребу оголосити про якісь ваші уміння, про певні ваші наміри, а також об'єднатися з кимось, то це якраз саме такий сприятливий час. Крім цього, звертаємо увагу, що опозиція від Марса, який наразі у вашому третьому секторі гороскопа, Ця опозиція просто чекає на Венеру вже 12 числа. Тут вона зустрічається із нашим якимось звичним таким режимом праці, режимом навчання, в тому числі, певним ходом подій у нашому близькому середовищі, де ми навчаємось, проживаємо, вирішуємо сусідські питання, приміром, загалом навіть працюємо, і все це йде в розріз ніби сфері наших інтересів. Коли ми бажаємо кудись поїхати, але маємо ще багато чого у зв'язку з цим зробити. Ми ніби потрапляємо в якийсь колектив, але справи буквальні, побутові, стосовно нашої роботи, стосовно певних виступів, відповідальності за продукцію, за переїзд, за інших людей, за транспортний засіб, зокрема, який ми також можемо ремонтувати по ретроградному Марсу. Ось це все ніби відволікає нас, певні недороблені документи, незнання, приміром, мови, або ж якісь певні навички, які нам ще необхідно покращити. Також Венера не зупиняє, незважаючи ні на що, свою ходу і 20 числа в тригоні до Юпітера. Чудовий сприятливий шанс для вас, близнюки, зокрема. Адже Юпітер наразі у вашому першому секторі гороскопа. Він тут дає полігон просто варіантів розвитку подій. Це клієнти, це популярність, це такий підхід до діла, який ніби піднімає вас, дає вам визнання вашого авторитету, дає кошти, дає можливість здійснити ваші бажання, мрії, бути почутими, побаченими, отримати певну оплату, отримати документ, отримати дозвіл, також певне порозуміння стосовно юридичних питань, стосовно питань здоров'я. Тут також ми можемо бачити певний такий сприятливий шанс. Як домовитись, так оплатити, так і поєднання ніби удачі і нашої власної експертності, наших професійних можливостей і наших широких поглядів. Ми видимі, ми не боїмося про себе заявляти, і ми дійсно ніби опиняємося серед тих людей, яким це цікаво. Або ж ми можемо показати наші уміння і ще якусь певну протекцію отримати, визнання, оплатити нам можуть додатково, приміром, наші послуги, або ж оформити офіційно на роботу, зарахувати на навчання. Крім того, це підтвердження певного статусу, отримання тих документів, які закріпляють нас в певному колективі, на певному робочому місці. І загалом, отут варто підкреслити, близнюки, дійсно показуйте свою майстерність, показуйте свої можливості, те, що ви можете робити якнайкраще, те, у чому ви спеціаліст.
Ті напрямки 1, 2, за які ви наразі тримаєтеся і в чому ви дійсно напрацьовуєте себе. Те, що є фокусом уваги, який ви якби не відпускаєте. Ось це головне, на що наразі можна отримати і підтримку, і визнання, і у зв'язку з цим якийсь певний соціальний навіть статус, а також публіку, глядачів, підписників, тих людей, яким це потрібно, для кого ці знання важливі і для кого дійсно ви є авторитетом. Але ж, звісно, не залишаємося ми і без певних непередбачуваних ситуацій. 28 числа Венера в квадратурі до Урана у вашому 12-му секторі. Тут певні неочікувані події, проблеми з електрикою, затримки в оплаті, затримки в присутності, також звісточки, повідомлення, певне розхитування питання безпеки, стабільності і зручності, яке ніби ні звідки просто змінює нашу реальність. Тут непередбачувані зустрічі можуть бути, будь-які ситуації, пов'язані із звісточками з-за кордону або із тих місць, які ніби далеко від нас знаходяться, куди ми навідуємося періодично. Це можуть бути лікарні, це можуть бути люди, з якими ми періодично в контакті, це також нагадування про боргові зобов'язання або звісточка про те, що вже і штрафи, приміром, накопичились, або ж поява певних людей у нашому житті, на яких ми не очікували, усіляко страхувались, а ось тут от відбувається просто така от неочікувана зустріч. Крім того, у перельотах будьте особливо уважні, близнюки, у поїздках, також все, що стосується певної відстані, або ж те, що ви робите наодинці і ніби на віддаленні від очей інших людей. Все те, що ви в тому числі тримаєте у секреті, тепер це може стати публічним. Також це будь-які зв'язки, які про себе нагадують, як отриманий лист, так як і зв'язок, так і людина, приміром. І усілякого роду фактори, пов'язані із електрикою, нагадаю, також у перельотах, із засобами зв'язку. І ось такий от день нервового перенапруження, коли щось іде не за планом. Буквально якісь певні затримки, або ж перебої, або можна дуже запросто в цей день щось згубити, втратити, відволіктись, наприклад, забути квиток навіть, приміром, також якийсь певний документ, або мати його пошкодженим. Тому файлики, папочки, декілька копій, можливість мати заряджений телефон і зарядку, щоб про всяк випадок в електронному вигляді якийсь документ пред'явити або роздрукувати його за потреби, або ж також питання перекладу тут можуть бути, коли ми не можемо з кимось порозумітися і не маємо перекладача або людини, яка хоч щось нам може пояснити, а ми в якійсь певній офіційній інстанції. Крім того, стосовно лікарів також, адвокатів, посадовців, як від них ми можемо чекати усілякого роду новин, близнюки, так і стосовно з'ясування якихось певних вирішальних моментів, коли наші обговорення ніби зриваються через якісь об'єктивні обставини. Також, близнюки, зараз я вкажу певні календарні дати, в які краще поберегтися від навантаження обов'язків стосовно інших людей, від розмаху наших матеріальних втрат, також усілякого роду сподівань на швидке вирішення ситуації. І будь-які важливі питання краще з цих днів змістити, якщо це, звичайно, можливо. Звертаємо увагу на такі дати, як 6-7 грудня, 12, 17, 18, 24, а також 27, 28. Звісно, стосовно повні, стосовно молодика, ми ще додатково будемо деталізувати ці енергії, однак по таким транзитам, які я перерахувала, це вже фокус уваги занадто тонізуючий для того, щоб все ж таки більш ретельно поставитися до важливих подій, які ми можемо запланувати, або ж від будь-яких спонтанних рішень, які можуть нас хвилювати в цей період і утримати нас від певної необдуманості, необміркованості, зайвих трат і таких підходів, які просто навівають нам якусь певну ілюзію в розріз тому, що відбувається назовні. Дякую вам, близнюки! Бажаю вам світлого грудня місяця, який просто за руку ніби привітається із січнем 2025-го. І я сподіваюся, що всіх цінних людей, цінні події, а також найкращі ваші якості і досягнення ви обов'язково візьмете з собою у рік 2025. До зустрічі у наступних відео!